Доброго ранку, любі діти! Рада знову вас вітати. Послухайте, будь ласка, такий вірш. Блакитні простори, зелені ліси, ніде не знайдеш ти такої краси. У космосі є ще багато планет, немає лише життя там прикмет. Це наша домівка, планета моя. Ти гарна ізблизька, красива здаля. Дивуються інші планети всі щиро. Яка ж ти, сестричко, блакитно вродлива. Діти, чи здогадалися ви, про яку планету говориться? Так, молодці, це планета Земля. Подивіться уважно і знайдіть серед планет нашу планету Земля. Скажіть, будь ласка, а чим відрізняється планета Земля від інших? Так, на ній є різноманітна природа, кисень та вода. Земля – єдина планета Сонячної системи, де є життя. Подивіться на нашу планету, яка вона гарна. Вона складається з води та суші. Вода займає найбільшу частину планети. Тому Землю часто називають блакитною. Ми живемо на нашій планеті і користуємося її природними ресурсами. Водночас люди завдають їй шкоди. Земля страждає, коли вирубують ліси, знищуючи дерева. Ви знаєте, діти, що дерева називають легенями нашої планети? Без цього життєвого органу не може існувати людина, так само без дерев не може існувати планета. Чи замислювалися ви, скільки на Землі заводів, фабрик, промислових підприємств? А скільки там задимлених труб, які викидають шкідливий дим у повітря? Діти, а як ви гадаєте, чи впливає дим на здоров'я Землі? Так, дійсно, дим забруднює повітря. Завдають шкоди повітрю також вихлопні гази транспорту та спалювання опалого листя. Внаслідок таких людських дій чимало видів тварин, птахів, квітів та дерев взагалі зникли з лиця землі. Їх знищено через людську недбалість. На жаль, тепер ми можемо побачити їх тільки на картинках.
Діти, а чим ми можемо допомогти нашій планеті? Що ми спроможні зробити, щоб вона посміхалася? Давайте з вами подумаємо разом. Я пропоную найперше відмовитися від поліетиленових пакетів. Користуйтеся багаторазовими торбинками. Сік, воду не купуйте в пластикових пляшках, при можливості знайдіть у скляних або паперових. Викидайте сміття у смітник. При можливості намагайтеся сортувати сміття: скло, пластик, метал, папір. Саджайте дерева, відновлюйте ліси, не паліть суху траву, листя, не розпалюйте багаття в лісах. Якщо ми всі разом почнемо турбуватися про нашу планету, ми набагато більше збережемо її природні ресурси. Діти, ми повинні жити у гармонії з природою і пам'ятати, що наша планета Земля – це наш дім, який потрібно захищати та оберігати.